До кроку два. Почати регулювати свій режим харчування з орієнтацією на три основні прийоми їжі та два перекуси щодня може бути складним кроком як для людей, які довгий час практикували обмеження, так і для тих, хто має звичку переїдати. Для людини, яка тривалий час слідувала обмеженням у їжі, навіть сама ідея регулярного харчування може викликати побоювання. Страх, що прийоми їжі декілька разів на день призведуть до збільшення ваги, є цілком природним, особливо коли існує звичка до споживання мінімальної кількості їжі один раз на день. З іншого боку, для людини, яка схильна до психогенного переїдання, перехід на регулярний режим також може здатися викликом. Частий і незапланований прийом їжі, який вже став звичним, змінювати і переходити до контрольованого графіка харчування теж непросто. Це може сприйматися як обмеження або як зниження доступу до їжі. Пам'ятайте, що адаптація до нового режиму харчування потребує часу і поступового звикання. Крім вище зазначених складностей переходу до регулярного харчування, зокрема, дієти часто залишають по собі певні негативні ефекти. Особливо якщо їх дотримувалися довго. Такі наслідки можуть варіюватися від короткочасних, відносно легких, до тривалих, що набувають хронічного характеру. Серед найбільш поширених негативних ефектів дієт – формування низької самооцінки та переконання в тому, що «я не такий чи не така, як інші люди, я не заслуговую харчуватися, як нормальні люди». З часом у багатьох, хто практикував обмеження в їжі, з'являється думка, що нормальна їжа їм не підходить, і це розвиває страх перед споживанням навіть невеликих порцій. Постійний контроль за спожитими калоріями або відмова від певних продуктів може стати настільки сильним, що людина не дозволяє собі насолоджуватися звичайною їжею, боячись збільшення ваги або об'ємів тіла. У такі моменти, коли їжа доступна, запускається захисна програма «Їсти про запас» для накопичення ресурсу. Це природна реакція, коли мозок намагається забезпечити виживання організму, вимагаючи споживати більше їжі, адже не впевнений у її регулярній доступності. Натомість регулярне харчування заспокоює наш мозок, формує відчуття стабільності та забезпеченості їжею. Організм розуміє, що доступ до їжі є, і зникає потреба накопичувати її про запас. Коли тіло отримує їжу постійно і в достатній кількості, рівень тривожності, пов'язаний з їжею, поступово знижується. Кожна нова дієта привчає організм адаптуватися до повільнішої витрати енергії, оскільки тіло намагається вижити в умовах, коли доступ до їжі обмежений. В результаті тіло знижує обмін речовин і намагається використовувати менше енергії, що стає своєрідним захисним механізмом. Повільний метаболізм – це наслідок цих дій. Регулярне харчування, у свою чергу, допомагає розірвати це замкнуте коло. Коли організм отримує їжу на постійній основі, поступово зникає потреба знижувати витрату енергії і накопичувати про запас.
Це дозволяє тілу стабілізувати обмін речовин, повертаючись до нормальних фізіологічних процесів. Так, при переході на регулярний патерн харчування збільшення ваги є природним етапом. Це допомагає організму відновитися, нормалізуючи всі основні процеси, включаючи енергетичний баланс і апетит. Для людини, яка страждає на психогенне переїдання, перехід на регулярний режим харчування може здатися ще більш складним завданням. Регулярний патерн, що включає три основні прийоми їжі та два перекуси, часто сприймається як обмеження в доступі до їжі, що може викликати почуття тривоги, голоду або навіть страху залишитися без їжі. Це може провокувати відчуття поневіряння або позбавлення, яке, у свою чергу, підсилює емоційний дискомфорт. У випадках психогенного переїдання важливо працювати не лише з харчовою поведінкою, але й з емоційною складовою. Дослідження та розуміння власних емоційних реакцій на їжу дозволяють виявити глибинні причини, що лежать в основі переїдання. Якщо під час роботи над своїм режимом харчування ви відчуваєте невизначений емоційний дистрес, це може бути важливим показником. Прийняття і дослідження цих емоцій допоможе поступово досягти гармонійних стосунків з їжею та покращити психоемоційний стан.